До нашого етеру доєднується ще один гість Андрій Бабичев. З нами на зв'язку, позивний «Ютуб», військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр». Доброго вам вечора. Спасибі, що ви доєднуєтесь до етеру.
Бажаю здоров'я.
Пане Андрію, я безперечно хочу запитати про ситуацію на Бахмутському напрямку, з того, що можна озвучувати публічно. Цікавить, звичайно, Часів Яр, тому що, розуміємо, росіяни рухаються. Сьогодні є інформація про те, що вони підходять впритул. Чи є якісь нові тактики у нашого ворога, чи намагаються вони вже зараз більше використовувати бронетехніки, чи все-таки пруть піхотою в своїй більшості?
Так, на Бахмутському напрямку у нас три точки самі гарячі. Це район Кліщівки, Богданівка та Іванівське. Ворог десь 80% своєї сили пускає саме на Часів Яр. Для того, щоб йому пройти і війти у Часів Яр, йому потрібно захопити селище Богданівка та Іванівське. На даний момент більше ніж 50% Богданівки не під нашим контролем, приблизно 50%, може трошки менше, Іванівського під контролем ворога. І ворог бачить, що не може пройти саме по селищам, він проходить по флангам. Саме між Іванівським та Богданівкою там є залізнична колія, є траса від Хромова на Часів Яр. І ворог останні кілька днів він дуже сильно просунувся у бік Часового Яру. Він вперся там у ліс якийсь перед дамбою Дніпро-Донбас, і зараз там точаться дуже такі сильні бої. Ворог постійно своє підкріплення туди присилає. І дуже, дуже пекельно, але хлопці по максимуму відбивають, що можуть, цього ворога. Яку тактику вони застосовують? Просто піхотою вже вони не йдуть, і раніше було вони по 2, 3, 5 чоловік проходили, накаплювались десь, а потім йшли в атаку. Зараз атаки вже більш такі масовані, застосуванням броневої техніки, десант на бехах, піхота, плюс підтримка у них дуже сильна артилерії, також у них дуже сильно розвита розвідка, аеророзвідка. Ну, щоб для розуміння, у них постійно у небі приблизно 100 дронів розвідників.
Висить постійно.
Постійно, да. То дуже важко, вони слідкують як за нашою піхотою, так і за нашою артилерією, проводять контрбатарейну роботу. Хочу сказати, і стріляють вони теж влучно. Дуже важко, і ворог все більше і більше його становиться, і не видно, що у нього боєприпаси закінчуються, піхота у нього не закінчується, бо у них наступ ніччю іде, а у день ми вже, хто там залишився від нічної атаки, вже добиваються вони дронами камікадзе. Але на слідучу ніч йдуть нові і доповнюють тих, хто там ще залишився. То такий кругооборот іде нескінченний.
То це, пане Володимире, як це пояснити? Вони постійно підвозять нових, свіжих, які вже безпосередньо навчаються і проходять підготовку в цих штурмах, ну тобто вчаться на ходу. Чи за рахунок чого відбувається у них ось така ротація поповнення сили? Ну тому що ви ж косите їх безщадно просто на відтинку не тільки на Бахмутському, і на Авдіївському в тому числі. Ми ж бачимо ці втрати.
Ну, я не скажу, що вони вчаться саме тут у штурмах. Ні, тут саме йдуть досвідчені дивізії, десантники, і з ними саме важко воювати, бо вони розуміють, що таке війна, і вони навчені.
Угу, кадри.
І, ну, ви ж розумієте, Росія, вона велика і дуже багато там людей. І вони постійно навчають десь у таких лагерях, і у них резерви стоять на декілька десятків кілометрів від нуля, і вони потрошки-потрошку, ну, в день ну, від 50 до 80 чоловік вони сюди запихають саме на Часів Яр, то що з піхоти. Але, ну, 50% у них не виживає, а й кожен день вони додають.
Ви, пане Андрію, кажете, що тих, хто виживає до ранку, вже потім доводиться ліквідовувати дронами камікадзе. Я неодноразово з військовими, які доєднуються до етеру, я запитувала про те, наскільки нам доводиться зараз оцими дронами десь заміняти, закривати оцю потребу боєприпасів, тому що ясно, що співвідношення воно різне у нас і у росіян. А в них хоч воно то все і старе, але воно є, його багато і воно стріляє. Скажіть, наскільки це поки що рятує ситуацію?
Це дуже рятує ситуацію. Якщо б не було дронів камікадзе, то наслідки були дуже погані. Потрібно дуже багато дронів камікадзе. Ну, те, що по 93-й бригаді, хочу сказати, що у нас дронів камікадзе поки достатньо для того, щоб прошити ворога. Але резерви вони такі, що на 90% дрони камікадзе – це від волонтерів, а 10% – це від держави. То я гадаю, що це неправильно і потрібно наращувати своє виробництво цих дронів вже давно. Тому що ми тут воюємо просто за гроші звичайних людей. Вони нам скидують гроші, ми купуємо ці дрони камікадзе і у різних постачальників і робимо.
Пане Володимире, ну знаєте, я тут вам хочу сказати, що це спільна війна, а не тільки тих, хто на полі бою. Тому, ну, я особисто вважаю, що це не благодійність, да, робота людей, які скидують кошти, а це обов'язок в тому числі. Тому, ну, тут і така історія.
Так я розумію, а чому тоді військові прохають ці гроші? Ми теж не жебраки якісь, і замість того, щоб виконувати свої зобов'язання, ми ще записуємо відосики різні, просимо людей, замість того, щоб виконувати бойові завдання.
Ну, це вже інша історія, та?
Ми самі собі добуваємо зброю і самі воюємо. А люди, що допомагають, тоді дяка їм, якщо б не вони, ми вже давно програли.
Пане Андрію, з кожним словом вашим хочу ще запитати про те, чи зустрічаються вам там цивільні на Бахмутському напрямку, бо ми розуміємо, що фактично життя як такого там немає, але все-таки, я думаю, що поодинокі жителі вони є. Як виживають ці люди? Я вже не питаю, навіщо вони там залишаються, але ну, яким є там те життя?
Ну, на Іванівському, на Богданівці там місцевих вже немає, тому що там вже немає де жити, там все розбомблено. В Часом Яру так є люди, які там все сидять, щось там чекають. Що вони чекають, ми вже розуміємо, тому що всі здравомислячі, вони давно вже виїхали, бо там нема що робити, там немає ні світла, ні води, ні газу, нічого немає. Що там сидить, і постійні обстріли, постійні.
Летять каби.
А вже ж, постійно в день до 10 кабів, постійно на Бахмутському напрямку вони прилітають. І не тільки каби, там дуже багато всякого різного.
Пане Андрію, я дякую вам величезне за те, що ви доєдналися і за те, що робите. Величезне вам спасибі. Дякую. Андрій Бабичев, позивний Ютуб, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр». Спасибі.